У нас під вогнем місто Куп'янськ, фактично багатоповерхівка, житловий абсолютно будинок був, влучання артилерією. Одна жінка загинула там на місці, дві людини ще отримали поранення. Ну і цей напрямок у нас так само був під вогнем вчора. Населений пункт, який входить до цього напрямку, до Куп'янського району, це Малий, тобто Бурлук, було обстріляно. Дві дитини зазнали досить серйозних там ушкоджень. 10-річний хлопчик знаходиться в лікарні і, відповідно, 13-річна дівчинка фактично у дуже важкому стані. Зараз лікарі там борються за її життя. Значить, по цьому напрямку так само ворог активізував штурмові наступальні дії. Наразі наші воїни відбили 6 ворожих атак. Бої наразі тривають ще по цьому напрямку.
Це за сьогодні?
Ситуація важка. Так, це за сьогодні. Якщо ми ще вчора казали, що по цьому напрямку ворог активних штурмових дій не проводить, і там вчорашній день був такий єдиний, напевно, за рік, коли він не проводив там штурмові дії, то від сьогодні вони відповідно поновилися, і лише там зранку 6 ворожих атак наші воїни вже відбили.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, якщо вже говоримо про Куп'янський напрямок, які перші результати обов'язкової евакуації з Кіндрашівської і Курилівської громад Куп'янського району?
Ну, по-перше, у нас постійно проводить евакуація з цього напрямку. Ми прийняли рішення щодо обов'язкової там евакуації з двох цих громад, 27 населених пунктів. То це, скажімо так, додаткові важелі впливу на місцеве населення для того, щоб активізувати евакуаційні процеси. І як ми бачимо, ворог продовжує обстрілювати цивільні населені пункти. У нас по області, в тому числі по цьому напрямку, біля 15 сьогодні були під вогнем, є жертви. По цим двом громадам проживає відповідно 236 дітей. Маємо, звичайно, активізувати ці фактично процеси. За 2 дня виїхало 8 людей і одна дитина. Тобто робота триває із Національною поліцією, з органами місцевого самоврядування, місцевими військовими адміністраціями. Фактично до кожної, тобто квартири, до кожного будинку будемо там заходити і проводити роз'яснювальну роботу.
Пане Олеже, відомо, що на Харківщині запрацювала перша пересувна аптека. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Аптека возитиме ліки до 80 населених пунктів, де немає стаціонарних аптек. У мобільній аптеці можна буде отримати препарати, які виписують за програмою «Доступні ліки», передає прес-служба МОЗу. Скажіть, будь ласка, як це зараз працює? Чи дійсно може ця пересувна аптека діставатися якраз з тих регіонів, де постійні обстріли?
І, можливо, більше таких пересувних аптек буде?
Да, ви знаєте, ми фактично виконуємо із МОЗом, тобто рішення президента, яке було озвучено на конгресі місцевих та регіональних влад, яке відбулося наприкінці минулого року в місті Львові. І президент чітко поставив завдання, щоб ті населені пункти, які навіть знаходяться на прикордонні, віддалені від центру тієї чи іншої громади, щоб люди там мали змогу так само отримувати ліки, в тому числі безкоштовно, а так само і за кошти фактично мали собі можливість це все придбати. Ось перший такий, тобто аптечний пункт, він запрацював у там Дергачівській громаді. Це фактично прикордоння, тобто ця громада так само знаходиться під обстрілом, однак все одно маємо там забезпечувати життя для наших людей.